Так, як підстригти скроневу зону, щоб відкрити вухо? Спочатку ми повинні взяти контроль і максимально на укорочення зрізати. Максимально, наскільки є можливості. Тобто беремо, фіксуємо, грібенець на своєму місці, притуляю і зрізаємо тільки дві фаланги пальців. Ось таким чином. Ось таким чином. Ідемо кожен на своєму місці. Побачили контроль, зрізали. Побачили контроль, зрізали. Доходимо до самої скроні. Я і кожен раз бояться прибрати її, як залишити. Я зараз покажу, як залишити, потім покажу, як прибрати. І ми беремо рівно, рівно і зрізаємо без укорочення. Беремо рівно і зрізаємо без укорочення. Но якщо бажання прибрати трошки коротше, то ми беремо і прибираємо коротше. І бачите, все одно сама скроня у нас залишається. Ми зараз будемо відкривати вухо і оформлювати її. Так, перше, ми зачісуємо волосся так, щоб е, вот таким чином, ні в коєму разі, а рівно і тільки кінчики тянемо сюди. От. А, оформлюємо тільки по самому краю вушка. От я ставлю і оформлюю по самому краю вушка. Е, обов'язково йдемо зверху донизу. З цього боку я беру вушко, відтягую в протилежний бік, розчісую, от прямо можна от сюди розчесати, і ми бачимо, що у нас от залишається оця довжина. І я починаю її прибирати вниз і потрошки починаю почосувати. Бачите, вниз і трошки вбік, вниз і трошки вбік. Так, і починаємо зрізати саму скроню, да, оформлювати її. Тобто ми починаємо от таким чином, вогнутим зрізом.
З одного боку, з іншого. Ні в коєму разі сильно не зрізаємо, тільки після того, як ми посушимо. Так, зверніть увагу, у нас є точка об'єму, і я хочу зробити її більш м'якою. Як же зробити? Якщо ви будете робити ось таким чином, у вас буде тут коротко, а тут іще більше щільності. Щоб зробити м'яко, треба навпаки стригти, вивертає гребінець обушком догори, а зуб'ями до голови. От таким чином, бачите? Тобто я беру, раз, поставив, вот, вот, вивертаю гребінець, вивертаю, вивертаю, вивертаю по колу. І тоді ви, у вас виходить більш м'яко. Бачите, вже все менше і менше виражається точка об'єму. Якщо вам це потрібно, ловіть цей лайфхак. А, зверніть увагу на а, скроню, а, що а, вона не вийшла за а, границі нашого вушка, у нас оформилася этот, і дуже гарно текстурований і плавний, що немає тої шапки.